Це свіженький. Усім привіт, друзі! Тільки повернувся з Німеччини і одразу до справ. В Києві тут Юрчик завантажив уже повне авто. І ще нам потрібно перегнати оцю автівку, і її теж ми завантажуємо.
Точка, дивись.
Охеренний набор.
Тут саме, тут, коротше, все ідеально.
Так, що тут?
Тут ось сосиски є, потім готові різні каші, макарони, да,
Томати,
Ага.
солоденьке.
Да, це
персик.
Да.
для бійців якраз підійде.
Вода якраз підійде їм.
Це кому подяка?
Подяка нашим військовим, ось, а це від Вільні.
Вільні?
Громадський рух Вільні, да.
Дякуємо вам. За автівку також подяка Вадиму Мирошниченко, як ви бачите. Навіть броньоване скло на такі автівки в ціні. Вантажимося. Вирушаємо на Дніпро, на базу. Там нас чекає дуже багато роботи на складі, бо треба розвантажувати цю автівку, Юрчика автівку, ну і дочекатися те, що прийде нам з авіабази «Рамштайн». До речі, поки я їздив у Німеччину, ваша допомога не припинялася. Жека там все керував, вони доставили 2 старлінки, 2 мавіка, рації та смаколики до наших бійців. 4 поїздки у них за цей час було, але вони їх не знімали, звісно, бо з камерою був я. Їдемо.
Так. Отак. Не, брат. Там делать хвостик, я ж не
Да, можна.
А будут великі 10-літровые, это вообще бомба.
Завантажили воду. Куди поїде вона?
Херсонщина, ну, 80% поїде на Херсонщину, може трохи поїде на Харківщину. Якщо ні, то все на Херсонщину. Все узбережжя від Берислава туди в сторону Херсона, і в тому числі і Козацьке, це що постійно обстрілюється зараз. Там, ну, там вообще безымянный остров. Дякую.
Нам зручно, тому що нам не треба їхати, тому завантажили тут повну автівку. Як бачите, у нас тут помічники з'явилися. Це діти, якщо ви пам'ятаєте, яких наша українська добровольча армія відправляла відпочивати в Карпати. Вони повернулися на Гуляйполе. І коли ми минулого разу там були, там дуже важко зараз, і я запропонував забрати дітей до нас, до штабу. І ось вони зараз з нами. Ну, тут безпечніше, ніж у Гуляйполі. І вони допомагають нам тут.
У меня там такой затяжной.
Як бачите, дуже багато води. Це вдалося зібрати завдяки організації «Солом'янська платформа», а також благодійному фонду «Вільні крила». Щира подяка вам. Все їде туди, де воно потрібно.
Так, давай.
А що ви москальською мовою спілкуєтеся?
Що за москалі? А ну, тримай.
Що потрібно?
Такий маленький розмір. Також тобі спецзамовлення, маленький розмір.
Да. Мой маленький 46-й.
Якраз твій.
Велика дяка. Не замерзнем тепер.
Я все знімаю.
А, да.
Все?
Жек, ну розкажи, що за апарат вообще? Нормально вообще.
Гарний апарат, майже новий, свіжий, викрашений.
Да, я бачу, вообще класно. Саме головне це ось.
Саме головне, да, броня.
Моща. Броня. Вот это то, що надо.
То, що треба. Чергова автівка на фронт.
Да.
Хлопці замовляли. Як у вас тут справи?
Дякую вам. Дуже, дуже оперативно все зробили, хлопці. Дякую вам за те, що допомагаєте військовим. Та як, що, потихеньку воюємо. Да. Потихеньку воюємо.
Бахмут вистоїть?
Нормально.
Та це запитання до вищих командування.
Да.
Там хай рішають. Ми свою справу робимо. Це головне. Думаю, все буде добре.
Дякую вам за вашу справу.
Що, приймай автівку.
Да. Дякую. Дякую вам.
Звертайтесь ще.
Шлиш.
Тому тримай.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Та ні, це свіженький. Повертаємося до штабу. Увечері в мене потяг. Треба їхати до Львову, дещо забрати. Чергові дві автівки від Судово-Вішнянської територіальної громади благодійного фонду готуються до фарбування. Це отакий нісанчик та ось такий от міцубончик. Як ви знаєте, з пікапами у Європі зараз дуже складно вже, тому автівки зараз вже купляємо у Британії. Завдяки вам, завдяки вашим донатам. І в мене для вас є невеличкий сюрприз. Так, друзі, ви не помилилися, це американський Хамві. Одна частина попросила про допомогу саме 4 таких автівки привести до ладу. Дещо допрацювати, дещо ТО якесь зробити, ну і пофарбувати. І завдяки вам ви тепер оказуєте і саме таку допомогу. Він приїхав до нас піщаного кольору, але за одну ніч він став виглядати так. Вже готовий до бою і скоро поїде на передову. Моща. Як бачите, коробка автомат, нічого складного, все зроблено для людей.
Міць. Чесно кажучи, друзі, дуже дякую вам, що ви долучилися вже і до такої справи. Дякуємо за ваші донати. Побачимось у нових відео.